У попередньому випуску факт чи міф ми обговорювали легендарне підводне місто захват, яке вважалося звичайною фантазією, аж доки на берег нової Англії море не викинуло валізу з артефактами. Однак, попри ті знахідки, жодна жива істота не мала ніякого зв'язку із загубленим містом. Тобто досі діючи за підказкою анонімного джерела. Нам вдалося натрапити на жінку, що проживає в Нью-Йорку, але за повір'ям виросла в захваті. Ми показали їй ті предмети, сподіваючись, що вона пройлля світло на їхнє походження та значення. А тоді сталося це. Поміж усіх інших зображень, що було такого саме в цьому, що спровокувало таку бурхливу реакцію? Хто ці люди? І Який вони мають стосунок до жінки з Нью-Йорка? Залишається ще багато запитань, а ми продовжуємо відділяти факти від вигадок.